Вітаємо вас на каналі заводу спецтехніки VIVA. Презентуємо зерновоз на базі шасі Renault D18. Автомобіль оснащений двигуном об'ємом 7,7 літрів і потужністю 280 кінських сил та механічною коробкою перемикання передач. Цей зерновоз вправно забезпечує вантажопідйомність понад 10 тисяч кілограмів. Об'єм кузова становить 18 кубічних метрів, а за його підйом відповідає надійна італійська гідравліка. Між заднім бортом і кузовом встановлений гумовий ущільнювач для захисту від вологи та втрат зерна. Особливістю цього зерновоза є фронтальне розташування циліндра, що забезпечує розвантаження назад. Автоматичні замки надійно фіксують борт у 4 точках. Борти кузова мають спеціальну форму і додатково посилені каркасом жорсткості. І кузов, і надрамник виготовлені з міцної сталі STRENX 700. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.